Вітаю, колеги! Сьогодні розглянемо знову ж таки тему управлінського обліку в програмі 1С. Оскільки в попередньому відео ми розглядали з вами звіт «Валовая прибыль», я хочу вам ще показати з цих же звітів продажі такий звіт, як відомість по взаєморозчетам з контрагентами. Зараз він у мене ось відкритий. І <clears throat> цей звіт відображає ваші операції з контрагентами і, відповідно, заборгованість за контрагентами чи за вами на кінець звітного періоду по тим договорам, які ви здійснили у цей період. Це ваші дебітори і кредитори. Для того, щоб бачити, відділити покупців від продавців, зручно було б зробити договор контрагента, вибрати від договора. І якщо у вас правильно зроблено договора, поділені між поставщиками і підрядчиками, вид договора закріплений, тоді вам буде зручно відділити, що це будуть договора з поставщиком, а це покупцем, бартерний, прочее, розділено по організаціям. Тут в даному випадку ще організація. Таким чином, ми бачимо, налаштування дають можливість зробити групування по сумі взаєморозчетів і сума, в даному випадку USD, ну так як у мене в практиці ми робимо, то тут сума в гривнях. Тобто тут іде сума взаєморозчетів у тих одиницях, в яких здійснюється операція. А по цим колоночкам сума перерахована за курсом у гривні. І так зручно дивитися, аналізувати, контролювати. В даному випадку групіровки строк ми зробили організація, договор контрагента від договора, контрагент і договор контрагента, він автоматично підтягується. Ми можемо сюди ще додати документ розчотів з контрагентами. Ну, не зовсім зручно він працює. Якщо ви хочете документ руху, щоб вам підтягувався, краще зайти на розширену настроєчку, дополнительные поля і вибрати документ движения регистрации з групіровками. Тобто ви вибираєте чи в окремій колоночці, чи з групіровками. В даному випадку з групіровками зручніше сформувати. Ну і тоді, відповідно, повинно додатися ще документ руху. Але ми не бачимо документа руху. Спробуємо, ну, знову ж пов'язано з налаштуваннями в програмі. Тут ми можемо тоді додати документ розчетів з контрагентами і сформувати, і знову документ не підтягується. Якщо зробити налаштування, то може підтягнутися документ руху, і ви тоді конкретно бачите, по якому договору, які документи проводилися і, відповідно, на яку суму, і розрахувався з вами покупець чи ви з постачальником, відповідно до цих відомостей. Кінцевий залишок я зроблю, щоб зручніше було дивитися, в одних одиницях.
Ми бачимо кінцевий залишок. Що нам означає кінцевий залишок? Мінус – це ви винні, плюс – це вам винні. Тобто або не надали документи, або не надали продукцію, а відповідно мінус значить, що ви не розрахувалися і ви винні. Звіт не дуже зручний в тому плані, що у вас і дебітовий, і кредитовий залишок в одній колоночці, тобто, виходячи з цього, він <clears throat> у вас виходить згорнутим, і ви не можете сказати, скільки ви винні, скільки вам винні окремо. Тобто вам треба тільки перекидати в Excel і, відповідно, робити відбори і окремо підрахувати суми, які йдуть з мінусом, і суми, які йдуть з плюсом. Можливо, в інших звітах ви підберете собі більш зручний звіт. Ну, в принципі, цей також показовий, він працює, в ньому багато ми отримуємо інформації, і тільки стежачи за тим, щоб своєчасно були проведені всі документи, відображені в управлінському обліку, і ви будете мати, навіть оскільки реалізація здійснюється в момент відпуску товару, і ви відразу документ оформляєте, то відразу реалізація потрапляє до цієї відомості, тільки ви провели документ. І банківські документи чи касові також грошові кошти, вони проводяться досить оперативно, то цей звіт є таким досить об'єктивним на будь-який проміжок часу, якщо своєчасно, звичайно, проводяться документи. Відносно цього звіту усе. Дякую. Так, можемо ще розглянути документ закупки. Тут зручний звіт закупки. Ну, наскільки буде у вас потреба ним користуватися, це вам буде видніше. Але ми тут бачимо, ну, статус партії покупний, не покупний, цікаво, не цікаво, це ви самі обираєте. Тут ви можете відібрати будь-яку номенклатуру чи номенклатурну групу, по якій ви робили придбання, щоб побачити, а скільки ви придбали за цей період. Можете відібрати контрагента і подивитися закупку по ньому. Цей звіт має, от шапочку додамо, закупівлі за певний період. Цей звіт має от такий вигляд. Вартість ПДВ, вартість без ПДВ, кількість в базових одиницях і конкретно номенклатурі, який ви придбавали. Якщо вам не цікавий контрагент, тільки номенклатура, то ви можете контрагента прибрати, а додати номенклатура, номенклатурна група, щоб погрупувати, щоб поформувати більш по групам, згрупірувати, те, що ви купували. Ну, подивимося, скільки. Ну, є тут номенклатурні групи, от, погруповано, що, наприклад, номенклатури в даній номенклатурній групі, а ми можемо її згрупувати і побачити більше із у згорнутому вигляді по номенклатурним групам. Цікавий він вам, дивіться, в частині закупок дуже важливий ще звіт, який вам, я думаю, в будь-якому разі буде необхідний, це відомість по взаєморозчетам з подотчетними лицами. Тобто те, що ви видаєте підзвітним особам, те, що ви видаєте і як вони звітуються. Відповідно, залишок, те, що я вам розказувала в управлінському обліку, тут нема дебіта, немає кредита, є початковий, кінцевий, надходження, видаток. Тобто то все написано словами, і кінцевий залишок знову ж таки означає, якщо мінус – ви винні, якщо плюс, то вам винний, не відзвітувалася, підзвітна особа не відзвітувалася. Ну, я раджу тут не расчетний документ обирати, <clears throat> а документ руху реєстратор. Бо расчетний документ показує згорнуто, по якому документу відзвітувались, по якому ні. Документ руху реєстратор показує, ну, зручно і в такому вигляді, і в такому, залежно від того, яку ви переслідуєте ціль. Якщо ви хочете відслідкувати, по яким документам ще не наданий авансовий звіт, тоді вам обираєте в налаштуванні документ, расчетний документ. Якщо ви хочете бачити окремо документ <clears throat> видачі і документ авансового звіту, то тоді документ руху реєстратор. Ось такий звіт для контролю. В управлінському обліку потрібно дотримуватися тих же ж правил, як і в бухгалтерському обліку, своєчасно, щоб підзвітні особи звітувалися. Це дуже важливо, не дивлячись на те, що управлінський облік він для власника, але правила повинні діяти ті ж самі, тоді буде порядок і буде відзвітування, і своєчасно будуть і витрати потраплять до витрат. Повністю все, як потрібно, щоб воно було у бухгалтерському обліку. Ну, документ відомість по взаєморозчетам з контрагентами, він і тут є, можна використати будь-якому, чи там, чи тут, як вам зручно. Так, на сьогодні досить. Продовжимо наступного разу уже по іншим звітам. Сьогодні дякую, пишіть запитання, підписуйтесь, якщо вам це цікаво.